Вітаю, шановні! Ось і запустили ми свою оновлену установку. Ми внесли в неї деякі зміни. До речі, більш детально. Стакани тепер ми робимо на термопласт автоматі. Це поліпропілен, міцний, поламати складно, але міцний. І як тепер працює установка? Для того, щоб подати воду нагору, всередині не існує шланги. Шланг під'єднується тільки знизу. Далі стакани між собою з'єднуються дуже плотно, і водичка подається на саму гору. Тут ми її обмежуємо ось такою гаєчкою. Далі, якщо вам не потрібно десять стаканів ярусів або потрібно більше ярусів, ви просто міняєте кількість оцих ярусів і обмежуєте поток води верхньої ось цієї конструкції верхньою гаєчкою. Тут, напевно, десять ярусів. Так, біжить водичка. Так, це все працює. І тепер ви можете набирати свою висоту самостійно, як забажаєте. Ми вас не прив'язуємо ні до якої висоти. Хоч два стакана, хоч дванадцять, хоч десять. Це вже, я думаю, що вони і п'ятнадцять будуть працювати адекватно. Ми не робили тест, але помпа качає на чотири метри вгору. Так що, кому цікаво, замовляємо.